Всім привіт! Поламався вчора в мене мотоблок. Яка причина? Заводиться пів минути, минуту поробить і глохне. Перебрав, прочистив карбюратор, нічого не змінилося. Відрегулював клапана, виставив впускний зазор нуль п'ятнадцять, випускний нуль двадцять, щупами виставив, відрегулював, все як положено, заводиться вже добре, але все рівно глохне через пів хвилини, через хвилину. От. В чому причина? Ось цей датчик рівня палива. От, паливо. Тут і йолки-палки. Не паливо, а датчик рівня масла оливи. От, коли я зараз наклоню. Так, перевірив. Масло є. Ось видно, витікає, коли нахиляєш. О. Так. Будемо замовляти ось такий от датчик рівня оливи. Так, зараз попробую, попробую завести, перевірити. Завів двигун. Тепер під'єднуємо. Бачите, заглох. От. Заглох, тому що несправний датчик рівня оливи. Все. Будемо міняти його. Тому що без нього працювати теж не рекомендується. Так що ось так, кому сподобалось відео, ставте вподобайки. До нових зустрічей.